Вітаю вас, дорослі та маленькі! Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, і я пропоную розпочати наше заняття. Ви готові вивчити новий звук української мови? Тоді послухайте, який складний віршик сьогодні я для вас приготувала. Слухайте уважно. Ліля ляльку лікувала, в ліжко ляльку влаштувала. Не лякайся, ліки пий, ліпше більше не хворій. Який звук ми постійно чули в цьому віршику? Який звук постійно повторювався? Так, ми чули звук Л. Спробуйте промовити звук Л біля дзеркала. Ротик трішки відкритий, зубки зближені, а вузький кінчик язика сховався і впирається у верхні зуби. При вимові звука Л язик створює перешкоду вільному виходу повітря. Чи можемо ми цей звук проспівати? Л, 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 Л. Ні, не можемо. Отже, звук Л приголосний. Пропоную пограти у гру «Знайди оселю для тварини». Сьогодні ми з вами будемо шукати, де мешкають тварини та птахи, назви яких починаються на звук Л. Отже, спершу давайте відшукаємо таких тварин. Цікаво, кого ж ми побачимо на екрані? Це тюлень, крокодил, лось. Назва якої тварини починається на звук Л? Так, це лось. Де живе лось? Правильно, у лісі. А це хто? Це миша, лев, верблюд. Хто з цих тварин має назву на звук Л? Так, це лев. Де живе лев, знаєте? Лев живе в Африці. Що це за тварини? Це жираф, їжак, лама. Яка тварина нам підходить за назвою? Так, лама. А чи знаєте ви, де живе лама?
Лама оселилася в Америці. Які тварини з'явились тепер на екрані? Так, це слон, лисиця, єнот. Яка тварина має назву, що починається на звук Л? Так, це лисиця. А де живе лисиця? У лісі, в норі. Дивіться, які птахи прилетіли. Це лелека, півень, голуб. Назва якого птаха починається на звук Л? Так, це лелека. Лелеки де живуть? У гнізді, на даху будинку або у гнізді на дереві. А це хто? Це орел, ластівка, соловейко. Яка назва птаха починається на звук Л? Так, це ластівка. Де живуть ластівки? Під стріхами та під балконами. А це, діти, хто? Це фламінго, лебідь та дятел. Яка пташка нам підходить за назвою? Так, на звук Л починається слово лебідь. Де живе лебідь? Лебеді селяться на водоймах. Чудово, ми так багато дізналися про те, де мешкають тварини, назва яких починається на звук Л. А тепер пропоную допомогти лисичці дістатися до своєї нірки. Її дорога до нори лежить по тим клітинкам, у яких є слово зі звуком Л. З'ясуймо, де слова зі звуком Л. У слові лимон є звук Л? Лимон. Так, є звук Л. А у слові метелик. Метелик. Так, теж є звук Л. А у слові дім. Дім. Ні, немає звука Л. Слово бант. Бант. Чи є у ньому звук Л? Ні, немає.
А у слові лопата, лопата. Так, тут є звук Л. Наступне слово сир. Є у слові сир звук Л? Ні, немає. А у слові дерево, дерево теж немає. Наступне слово лампа, лампа. Є у ньому звук Л? Лампа. Так, є звук Л. І останнє слово малина. Малина. Є у ньому звук Л? Так, є. Діти, ми з вами допомогли лисенятку знайти шлях до своєї нори. Скажіть, із яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, зі звуком Л. Звук Л на письмі позначається буквою Л. Погляньте, ось як вона виглядає. Оскільки буква Л позначає приголосний звук Л, ми запишемо цю літеру синім кольором. Щоб краще запам'ятати звук Л та букву Л, пропоную вам обрати найцікавіше для себе завдання та виконати його.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Минулої п'ятниці ми дізналися з вами історію компанії веселих друзів про те, що іноді невдалий жарт може привести до поганих наслідків. Дуже важливо, перш ніж пожартувати, усвідомити про наслідки такого жарту. А сьогодні пропоную послухати нову історію компанії веселих друзів. Регі та Семмі вирішили спробувати нову гру. Вони гратимуться із фризбі. Намагайтеся не кидати диск надто високо чи надто низько, порадив Семмі. Регі зосередився і кинув фризбі так, щоб Семмі міг його зловити. «Тепер твоя черга», – вигукнув Регі.
Семмі, який був досить високим, намагався кинути диск так, щоб Регі міг його зловити. Ого, доволі високо. Як добре, що я вмію стрибати, впевнено зауважив Регі. Захопившись грою, Регі захотів побачити, наскільки високо може стрибнути Семмі. Він зібрався із силами та дуже сильно кинув фризбі. Ану, спробуй зловити тепер. Але диск полетів занадто високо і застряг між гілками дерева. О, ні! Я кинув занадто високо. Вибач, Семмі. Семмі поглянув на високе дерево і замислився, чи можуть вони дістати фризбі. Не переймайся, я спробую його дістати, сказав Семмі, готуючись до стрибка. Після декількох спроб Семмі зрозумів, що він не зможе дістати фризбі. Як би високо я не підстрибував, але я не зможу до нього дістати, зітхнувши, сказав Семмі. Регі підійшов, щоб допомогти, а у Семмі з'явилася ідея. Слухай, Регі, якщо ти станеш мені на спину, ми точно дістанемо диск разом. Регі подумав, що це гарна ідея, хоча йому було страшно балансувати так високо над землею. Довірся мені, я стоятиму так, щоб ти не впав, запевнив Семмі. Дякую, мені потрібно дотягнутися ще трішки, сказав Регі, і йому нарешті вдалося скинути фризбі з дерева. Ура, ми це зробили! Радісно вигукнули Регі та Семмі. Регі дуже хотів продовжити гру, але раптом диск почав рухатися, ніби хотів, щоб Регі наздогнав його. Як це? Фризбі ожив? Чи це мені ввижається? Розгублено запитав Регі. Коли Регі намагався зловити диск, він опинився під Семмі, а потім почав рухатися довкола нього. Що відбувається? Здивовано запитав Регі. І ось друзі побачили, як краб виліз із піску, тримаючи фризбі над головою. Привіт! Хочеш пограти разом із нами? Запитали друзі, сміючись із витівок краба. Краб вважає, що жарти – це дуже весело, але не завжди доцільно використовувати їх. Мені пощастило, що Регі та Семмі не ображаються на мене за мої жарти, подумав краб. Та-да! Вигукнув краб, обертаючи фризбі. Семмі подобається вирішувати проблеми разом із друзями, позаяк можна використати сильні сторони кожного.
Важливо довіряти одне одному, коли ми працюємо разом, і вірити, що все обов'язково вдасться, подумав Семмі. Ми змогли продовжити грати із фризбі завдяки тому, що Регі вистачило сміливості стати мені на спину та дістати диск із дерева. Діти, а як ви почуваєте себе, коли пробуєте щось нове? Регі закинув диск на дерево. Що, на вашу думку, відчував Регі? Семмі міг би образитись на друга, проте натомість вирішив виправити ситуацію. Як вони співпрацювали? Пропоную вам сьогодні зліпити фризбі. Для ліплення нам знадобиться пластилін, стека та дошка для ліплення. Будемо використовувати пластилін двох кольорів. Беремо пластилін в руки, добре розминаємо його, коловими рухами згортаємо у кулю. Між долонями притискаємо кульку, щоб вийшов диск.
A do ba do ba do,
Вирівнюємо його.
ba do. A do ba do ba do, do ba do ba do. A do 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 do,
Беремо інший шматочок пластиліну. Коловими рухами згортаємо його у кульку, притискаємо пластилін між долоньками, вирівнюємо його.
Do ba do ba do ba do,
За допомогою стеки розрізаємо матеріал на 4 частини.
A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do, a do ba do ba do do do. A do ba do ba do.
Збираємо докупи наше фризбі.
A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do, do ba do ba do. A do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do ba do.
Ось таке фризбі вийшло у мене. А яке зліпите ви?